Всім привітки! Сьогодні у нас шістдесят дев'ятий деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. На даний момент у нас, е, якщо не помиляюся, третє число, та сьогодні третє число субота. Е, водички трошечки маловато в басейні, тому <laughs> насос качає і там якби вище, і тому якби фонтаном леє. Просто якби вода виходить. Не в воду заходить, а так ніби зверху бризкає, тому що водички маловато, зараз шланг позичив і відповідно не можу набрати води. Дощ падав, в принципі, півночі, може й цілу ніч. Погодка зараз у нас така перед дощом ніби. Там пасмурно, моросить уже дощик. Тому зараз будемо пірнати. По температурі зараз не зорієнтую, тому що я тільки буквально кинув поплавочок. Вже буду влазити, скажу там про температуру, якщо не забуду. Всім гарного перегляду. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. <laughs> Не знаю, чи підтримуєте, але в будь-якому випадку якісь перегляди там є. А нагадую, це щоденник мій пірнання в холодну воду. І чим далі, тим у нас, звісно, тим, звісно, челендж важчий стає, тим, звісно, холодніше. Все ще попереду саме цікаве. Тому погнали, не буду затягувати. Ну, на даний момент показує двадцять градусів. Але воно ще не встигло опуститися. Ну, водички мало, видно. Діапазон. Погнали. У! О. О. Класно.
Ну, водичка файна. То нема що додати. Водичка файна. Опа, опа. Бачу, тут вже глибини немає. Ну, десь в районі двадцяти, на диво. Ось такий швидкий деньочок у нас виходить. Ну, двадцять градусів там, нема що перебувати сильно довго, просто береш і сохнеш на дворі. В цьому <laughs> і суть закаляння. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в новому деньочку.